i got my ticket for the long way round to buy a whiskey for the way and i sure would like some sweet company and i'm leaving tomorrow what do you say when i'm gone when i'm gone when, when i'm gone Пароль. Пердонути. Ви що читати не вмієте? Ви кайфуєте! Макстатудакс. Макстатудакс. Ууу, я б залізла в їхній сендвіч беконом. На чемпіонаті світу за капели кожні чотири роки хори з усього світу змагаються за право називатись найкращими. Америка не перемагала на ньому ніколи. Бо нас усі ненавидять. Увесь світ. світ. Увесь світ ненавидить <світ> нас. <світ> Ми вас на порох зітрима. Пробач, я не володію лузерською. Що ти кажеш? Вона відмінно знає вісім мов, але лузерської серед них немає. Я піду на всіх, щоб повернути нам перше місце. Не на всіх, а на все. І на це я теж піду. Кожна белла має пройти обряд посвяти, з'їхавши сходами. Я вам покажу. Завалила. Ідеальний голос. 2 Я жартую. Хочеш зі мною переспати? Ні. Так, спершу ні, потім моргнула. Чи все ж таки це ні? Я ж тобі сказала. Ні. З 14 травня у кіно.